Ось замовив собі посилочку з Китаю, камеру. Зараз буду розпаковувати, будемо дивитися, що всередині. Ось такого плану камера. Запакована дуже добре. Камера, виходить, має бути десять ка. Зараз побачимо, що китайці мені положили. Так, монтажні вінти, переходи, кріплення, блок питання, флешку я замовляв на сто двадцять вісім. Так, і ось такого плану камера, можете бачити. А, ще додатково йшло, е, якщо не помиляюся, три чи то п'ять метрів кабеля. Ось можете бачити, якого плану камера. Так, можете бачити, це весь комплект, що йшло. Флешку я брав додатково. Кабель ішов в комплекті. Так, зараз покажу кріплення. Я вже посунув кабеля, як воно тут, як його можна монтувати. Її можна монтувати такого плану. Вона буде прикріплюватися ось так, ось так. А можна монтувати ще по-іншому. Можна монтувати на стіну. Ось так. Також вона, оці е, регулює, крутиться. Також вона крутиться, отут є вінти, їх можна розслабити, її ще повернути. Ці вінти, їх розслабити, і також її ще можна повернути. Буду монтувати, буду знімати відео. Далі буду підключати і показувати далі.